Всім привіт! Ви на каналі GotuємоRazom. Сьогодні готуємо смачну запіканку з гарбуза. Готується легко просто, тож я беруся до роботи. Всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен шматочок гарбуза, у мене вагою двісті п'ятдесят грам, ось така овочерізка, або беремо таку терку, як на корейська морква. Якщо не маєте ні того, ні того, то беріть звичайну терку і натираємо гарбуз на терці. Ось приблизно такі шматочки ми нарізаємо наш гарбуз. Дуже легко, дуже просто, можна не терти на звичайній терці, нічого страшного. Все, наш гарбуз ми вже з вами нарізали, перекладаємо його у мисочку. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Гарбуз поки що відставляємо в бік. Тепер ми беремо з вами одну сосиску, можна дві, можете брати шинку, любу ковбаску за смаком, я буду сьогодні додавати сосиску. І беремося за нарізку сосиски, я буду нарізати на кубики. Ось і все, сосиску ми з вами нарізали, додаємо її до нашого вже нарізаного гарбуза, поки що теж відставляємо в бік, нам буде потрібна терка і невеличкий шматочок сиру. У мене тут тридцять грам твердої моцарели. Сир додаємо до гарбуза з сосискою і зараз сюди будемо додавати спеції за смаком. Я показую, які я додаю, ви додавайте, які ви любите. Я додаю сушені томати та базилік, додаю трішки сумішу перцю і додаю сіль. Сюди зараз будемо з вами додавати два яйця. Беремо виделочку, ложку або лопатку і починаємо це все ретельно перемішувати. Все гарненько перемішали, зараз додаємо борошно сто двадцять грам. Ще один момент, ми сюди не додаємо ні розпушувача, ні соду, лише борошно. І зараз беремо виделочку, лопатку, ложку, чим вам зручно працювати, і потрібно це все ретельно перемішати. Ось і все, все перемішали. Тепер беремо форму, форму застеляємо пергаментом, пергамент нічим не змащуємо і викладаємо нашу суміш. Духовку я вже розігріла, будемо випікати при сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки.
Ось таку смакоту красоту сьогодні ми з вами приготували. Зараз будемо смакувати всім, хто їсть, всім смачного. Що ж, друзі, розрізаю, показую вам в розрізі і зараз ми беремося до смакування. Що я хочу вам сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати. Дуже-дуже смачно, тут нічого складного, можете додати ще і гриби, тут уже ваша можна включити навіть імпровізацію. Дуже смачно, дуже файно. Мені, я обожнюю цей рецепт з гарбузом, легко, просто і нічого складного. Тож готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, бережіть себе, па-па!